Вітаю на лекції п'ять кроків до стабільних продажів у блозі. Зараз ми з тобою швиденько розберемо всі кроки, і в кінці відео в тебе складеться враження, план дій, як створити систему продаж у блозі. Сьогодні ти дізнаєшся, як створити систему, яка дозволяє стабільно продавати на чеки від п'ятисот до двох з половиною тисяч доларів, навіть з невеликим блогом. За допомогою цих п'яти кроків ти вийдеш на прогнозований дохід у п'ять-десять тисяч доларів на місяць, можливо, навіть більше. Забудеш про постійне залипання у сторіс і хаос у продажах, автоматизуєш залучення клієнтів і збережеш енергію. Навіть якщо у тебе невелика аудиторія, ти не ведеш сторіс щодня і ти боїшся високих чеків або думаєш, що люди не готові платити. Зараз з цим розберемося. Давай познайомимось ближче. Мене звуть Катя Маліченко. Я наставник і продюсер експертів у сфері монетизації блогів та запусків на високі чеки. Я та мої учні створюємо дохід від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень через системні продажі, навіть із блогів від шістсот підписників. Більше трьохсот людей пройшли мої навчання з чеком від десяти до двох з половиною тисяч доларів. Сьогодні я покажу тобі, як за п'ять простих кроків масштабувати свій дохід без вигорання. Розберемо визначення системи та створення продукту на високий чек. Що таке взагалі система продажів? Система – це інструмент, який працює для тебе двадцять чотири на сім, залучає клієнтів і допомагає тобі прогнозувати дохід. Система має складатися з, перше, продукту, який вирішує конкретний болючий запит клієнта. Друге, автоматизованого способу залучення клієнтів. І третє – це продажу, побудованого на довірі, а не агресивному тиску. Ну що, давай тепер розберемо ці всі основні кроки, які допоможуть тобі створити систему продажів. І перший крок – це, звичайно, ми створюємо продукт на високий чек. І для цього треба використати буквально три фактори основні, да, для того, щоб е, цей продукт продавався на високий чек. По-перше, треба оцифрувати твій досвід, визнач головну цінність, яку ти можеш дати клієнту. Друге, створи зрозумілу пропозицію, офер. Люди готові платити, якщо знають, який результат отримують. І третє, додай преміальності, ексклюзивність, персоналізація, швидкий результат – це основа високого чеку. Наприклад, одна із моїх учениць підняла чек від трьохсот до тисячі шестисот доларів, змінивши структуру свого продукту за моєю методологією. І тепер в неї купують на чек від тисячі доларів до тисячі шестисот доларів, в залежності від тарифу. Другий крок – упакуй блог, щоб він став воронкою продажів. Твій блог – це не лише сторінка, а воронка, яка, перша, Привертає увагу нових клієнтів. Друге, прогріває аудиторію. І третє, продає без твоєї постійної присутності. Що потрібно зробити? Перше, створити оформлення, яке викликає довіру, аватар, опис. Перші пости повинні одразу відповідати на питання, чим ти можеш мені допомогти. У мене, до речі, закріплені пости дуже класно продають, і це дуже легка та проста воронка. Людина переходить в блог, читає, знайомиться і одразу готова купувати. У мене дуже часто купують день у день. От людина побачила, ми зізвонилися, і вона одразу в цей же день вже вносить першу частину. Друге, контент-прогрів. Це дванадцять ключових дописів, тут можуть бути і пости, і рілзи, які пояснюють, чому саме ти, і прогрівають аудиторію до покупки. Чим ти відрізняєшся від конкурентів? Треба знайти свою автентичність. Третє, активні хайлайти. Винеси основну інформацію, кейси, продукти, відгуки, закривай болі, точніше, піднімай болі, закривай заперечення, закривай страхи і веди далі людину по воронці. У мене для тебе є супербонус. Це відеоурок, як оформити блог, щоб він продавав вже зараз. Дуже класний урок з великим прикладом різних е, шапок профіля, ніж, да, як почистити, е, як змінити highlights. І до цього уроку є спеціальний документ, в якому є приклади тем для того, щоб створити вічний прогрів у блозі через highlights. Як це все отримати, я розповім в кінці. Третій крок – почни залучати платоспроможну аудиторію в блог. Основна помилка більшості – люди працюють з підписниками, які не готові платити. Клієнти діляться на категорії А, Б та С. А – це люди, які хочуть зараз вирішити свою проблему і готові заплатити за її вирішення. Б – це ті, хто хочуть вирішити свою проблему, мають гроші, але їм це не терміново. Тут треба навчитися доносити терміновість вирішення цієї проблеми. І категорія С, які хочуть вирішити проблему, дуже хочуть, і в них і час є, і вони хочуть прямо зараз, але, на жаль, в них немає грошей. Щоб це зробити прямо зараз? Як залучити тих, хто готовий заплатити на протязі двадцять чотирьох годин після першого дотику з твоїм блогом, твоєю рекламою, з тобою, рілзом і тому подібне. Просто треба включити фільтр воронку у блозі. Став правильне питання у Дірект або пропускай через анкету, щоб залучити лише зацікавлених людей на ключовий етап категорії А та категорії Б. Так ти перестанеш вигорати від продажів. Бонус, який ти можеш отримати в кінці цього відео. Урок. Як обирати платоспроможну аудиторію і за двадцять-тридцять хвилин продавати на чек від п'ятисот до двох з половиною тисяч доларів одним платежем. Як отримати цей бонус, розповім в кінці відео. Четвертий крок. Почни доносити цінність продукту на високий чек. Чому люди кажуть дорого?
Вони не розуміють, за що платять, не відчувають цінності продукту. Як цього уникнути? Перше, продавай не процес, а результат. Розкажи, який трансформаційний результат клієнт отримає. Друге, використовуй кейси і відгуки. Нехай твої клієнти розкажуть, як твій продукт змінив їх життя. І третє, покажи вигоди. Чим швидше і легше клієнт отримає результат, тим більше він готовий платити. Моя учениця Женя, створивши сторінку з кейсами, упакувавши highlights правильно, вибравши свою цільову аудиторію і почала залучати її, вона одразу збільшила конверсію у продажі до вісімдесяти відсотків. Теж було важко навчитися доносити цінність і продавати результат, а не процес роботи, так? Але вона навчилася і робить зараз, ну, за останні е, два місяці, скільки ми з нею працюємо, вона заробила вже більше двохсот тисяч гривень. Давай розберемо п'ятий крок. Треба навчитися продавати на чеки від тисячі до двох з половиною тисяч доларів з одного клієнта. Є простий алгоритм продажу. Перше. Продаючий рілс або пости. Розкажи, як ти вирішуєш конкретну проблему клієнта. Далі ти можеш вести людину на анкету-заявку. Да, її ще називають фільтр анкету, да, діагностики, безкоштовної консультації, розбору. Нехай людина сама проявить ініціативу і заповнить. Так ти зможеш, знову ж таки, відсіяти тих, хто не готовий вирішувати проблему. І третє, продаж через безкоштовну консультацію. Задай чотири-п'ять питань, щоб зрозуміти запит клієнта і покажи, як твій продукт вирішує цю проблему. Я знаю, всі не люблять ці безкоштовні консультації, тому що багато хто просто не вміє на них продавати. Я сама, чесно кажучи, на початку свого шляху проводила по тридцять-п'ятдесят консультацій і нічого не могла продати, тому що не розуміла, як слухати і як продавати, піднімати болі, доносити свої цінності, закривати заперечення. Я це все пропускала, навіть боялася запропонувати, щоб мені забронювали місце. Тому я розумію, що ти, можливо, зараз не любиш і не одразу це виходить, але щоб ти розуміла, що починаючи від трьохсот доларів, якщо твій продукт або послуга коштує від трьохсот доларів, я рекомендую тобі почати продавати через безкоштовні консультації. І просто практика, і знання, да, вони тобі допоможуть навчитися це робити. Чим раніше ти це зрозумієш, тим буде краще і ти швидше збільшиш свій дохід. Тому що це тільки вершина айсбергу. Да? Те, що ми з тобою проговорили, це тільки от тут треба навчитися продавати. Да? Тобто ми можемо пакувати блог, ми можемо зробити закріплені класні пости, прогріваючи хайлайт. Людина дійде до ключового етапу воронки, да? До цього зізвону безкоштовної консультації. Важливий етап, насправді. Якщо ти думаєш, що, ну, ладно, цей закриє цього клієнта, цього не закриє, нічого страшного, ще хтось дійде.
Але, слухай, давай, якщо чесно, людині треба було пройти просто огроменний, просто здоровенний шлях, щоб дійти до цього от зізвону і з тобою поспілкуватися, щоб ти змогла донести цінність свого продукту, йому щось продати, да, запропонувати, зробити класний офер, класну пропозицію, таку прям солоденьку-солоденьку, щоб вона така не змогла піти <laughs> з цього зізвону так, щоб не забронювати місце в тебе. Тобі треба навчитися продавати, бо людина пройшла цей шлях, ти провела консультацію, злила людину і все. Просрала самий важливий ключовий етап воронки – це продаж. Тому в мене є для тебе класна пропозиція. У мене є трьохденний буткемп, це інтенсивний тренінг з продажів, на якому ти отримаєш схему з усіма етапами продаж, щоб навчитися продавати на чеки від п'ятисот до двох з половиною тисяч доларів. Дізнаєшся, як упакувати блог так, щоб він продавав двадцять чотири на сім. Пам'ятаєш, що я давала бонуси? Ти їх можеш отримати, купивши буткемп. Отримаєш чітку систему продажів і навчишся залучати платоспроможну аудиторію. І це всього за три дні буткемпу. Тебе чекає три потужних уроки з практичними завданнями для самостійного опрацювання технік продажів. Перший день ти дізнаєшся, що заважає створювати стабільний потік клієнтів, і отримаєш одразу практичне завдання, яке поліпшить продаж продукту, послугу на високий чек. Другий день – ключовий етап воронки. Або як збільшити конверсію переходу від підписника до клієнта. Це важливий етап, на якому тобі треба продати. І ти одразу отримаєш практичне завдання, яке допоможе довести до ключової дії клієнта, тобто до продажу. Всі рекомендації залишаються з тобою назавжди. День третій. Які бувають етапи продажів? Ми повністю розберемо всі етапи і особливу увагу ми приділимо питанню, як обирати платоспроможну аудиторію і за двадцять-тридцять хвилин продавати на чеки від п'ятисот до двох з половиною тисяч доларів одним платежем. Тут ти, до речі, теж отримаєш практичне завдання, яке допоможе тобі зробити продажі вже зараз, ну, в моменті, да? Якщо ти їх, звичайно, зробиш. Якщо ти зробиш всі етапи, про які ми проговорили, по всім ефірам пройдешся, прослухаєш, зробиш всі практичні завдання, ти не залишишся без результату. Тільки не забувай, що все, що я даю і все, що я дам, ти можеш використовувати на постійній основі. Пробувати ще раз, і ще раз, і ще раз. Дуже класні прикладні інструкції та готові сторітелінги для того, щоб підводити людину і заводити на ключовий етап воронки. Все для тебе тільки, щоб ти навчилася продавати на будь-який чек. Це все всього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Прикинь, всього сто, це менше, ніж п'ять доларів. Це ще не все. При оплаті на протязі двадцяти чотирьох годин ти отримаєш бонуси. Оформлення продаючого профілю. Це урок, про який я говорила в цьому відео. Приклади прогріваючих хайлайтс для створення вічного прогріву у блозі. Цей документ ти теж одразу отримаєш, коли оплачуєш сто дев'яносто дев'ять гривень.
Нагадаю, це менше, ніж п'ять доларів. Зараз тобі прийде повідомлення з кнопкою оплати, або якщо ти це відео дивишся на якійсь платформі, то під цим відео є посилання на оплату. Натискай на нього, оплачуй сто дев'яносто дев'ять гривень, тобі одразу відкриються доступи до всіх матеріалів. Якщо ти почнеш це сьогодні, то твій шлях до продажів пройде набагато легше. Я тобі гарантую. Сподіваюся, що ми з тобою зустрінемося на буткемпі. Я тебе чекаю, бонуси тебе чекають. Не забувай, що спецпропозиція діє тільки на протязі двадцяти чотирьох годин. Приєднуйся. До зустрічі!